По морському нафтовому терміналу у місті Феодосія в окупованому ер еф Криму Сили оборони України завдали успішного удару сьомого жовтня. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. У районі об'єкта зафіксовано займання, наслідки ураження уточнюються. Військові наголосили, феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії ер еф. Завдання виконано підрозділами ракетних військ Збройних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають, зауважили у Генштабі.